Іран знову підтримує Росію, а для України нові пакети військової допомоги. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що треба знати на ранок суботи, 7 вересня. Західні ЗМІ повідомляють, що начебто Іран надав Росії нову партію балістичних ракет, натомість розвідка Сполучених Штатів Америки не підтверджує передачу. На такі дії Ірану Америка та Європейський Союз планують ввести санкції проти Ірану за підтримку Росії у війні проти України. Як повідомляли вчора деякі телеграм-канали, ну це навіть вже не смішно. Після 24-го з'їзду у форматі «Рамштайн» ще чотири країни надали Україні нові пакети військової допомоги. До них війшли Канада, Нідерланди, Іспанія та Велика Британія. З основного Нідерланди нададуть запчастини до F-16 та ракети «Воздух-воздух» до них. Велика Британія надасть 650 ракет для ППО. Іспанія надасть повний комплекс ЗРК «Хок», в який входить 6 пускових установок. Наразі він знаходиться в Польщі. Та Канада надасть двигуни для некерованих реактивних ракет та боєголовки до них, стрілецьку зброю та шасі для БТРів М113. Також вчора Сполучені Штати Америки повідомили про новий пакет військової допомоги для України. З основного в нього війдуть БМП «Бредлі» та БТР М113. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, залишайте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.